Привіт. Знаєте, як буває, коли в лікаря під дверима стоять пацієнти і кожен хвалиться своїми якимись хворобами. І чим більше хвороб, тим сильнішим чи тим гордішим почувається ця людина. І взагалі втрачається взагалі якесь співчуття до тих, в кого якісь там легші діагнози. Десь щось подібне тут також відбувається ще десь в перший день, коли їдеш за сто кілометрів від фронту, вже страшно. Думаєш, що це страшно. Потім приїжджаєш, стоїш десь біля нашої арти, чуєш, як наші працюють, думаєш, ну блін, це вже от воно, найстрашніше місце. Потім копаєш окоп, поряд десь щось там починає прилітати. Вже сто процентів, це страшніше вже нічого не буде. Але по факту є страшніші місця. І насправді не факт, що вони ці найстрашніші місця на війні. Я взагалі про співчуття, про те, що незалежно від нашого життєвого досвіду, для когось те, що для нас дуже просто і дуже легко, тому що ми вже це прожили, може бути значно важче. І для когось це може бути реально глибока біль. Тому, якщо ви бачите людей, які потребують, які просять про допомогу, не потрібно говорити, та це ще не то, це ще не життєва небезпека, це повна фігня, я це прожив тисячу раз. Не для цього люди звертаються до нас, а для того, щоб ми вислухали і допомогли. Війдіть в ситуацію кожного, давайте будемо підтримувати один одного. Нам ще є багато чого робити. Слава З С У!